Ага, а чо?
Камера включена, вона одна, воно друга в машині.
Ну, давайте, розказуйте.
Що розказувати? Я нічого розказати не буду.
З приводу чого я затриманий? З приводу чого я затриманий?
Ви ухиляєтесь від мобілізації.
Я вам документи предоставив.
І що? Ви по документам ви не состоїте ні на одному обліку.
Це вам яка база сказала, що я не стою ніде? Яка база вам сказала?
Ви не маєте права нас знімати. Ви розумієте чи ні?
Хорошо. Лицо не снимаю.
Що ви знімаєте мене?
Снимаю действия ваши.
Дійсно. Так не треба мене знімати на камеру. Це заборонено.
Я камеру.
Ви знаєте в статті, що це заборонено?
Дивись, Убери ноги.
Не убери, а убери.
Чуєш?
Та не чую.
Ти, я кажу, ти щось не розумієш, или що?
Що ти? Я все розумію. Що ви робите?
А що таке? Я їду, дивись.
Ви затримані.
Ви взагалі зараз провоцируєте людей.
Дивись, я їду по селу просто, їду по селу.
Ну, ви зараз
І що? Що ви мене знімаєте?
В чому проблема?
Що ви мене знімаєте?
чините злісний опір.
Я не понял, в чому проблема?
Ви здійснюєте опір працівникам.
Ви чуєте чи ні?
Опір чому?
Ну, зачем ви його толкаєте зараз, ви мені скажіть, пожалуйста.
А чого ви, що препятствує? Що коїться?
Вам не препятствують, вас попросили просто залишатися на місці.
Ви попросили?
Да, вас попросили залишатися
Це просьба? Я отклоняю просьбу.
Ні, ви не
на місці.
Я отклоняю, кажу, просьбу.
відклоняєте.
Ви чуєте чи ні? Не треба
Да, алло.
Ты или действуешь по закону, или,
нікого штурмувати.
А?
короче, действуешь по закону.
Доброго дня.
По закону действуешь. Убери руки от моего велосипеда.
Та нічого, та стой, кажу, куди ти?
Руки, кажу, убрал.
Ну ви можете почекати, будь ласка.
Нічого, ми ждемо, сказали через...
Убери руки, кажу, блядь. Чё, блядь?
Зачекайте, будь ласка.
Ви можете.